Привіт! Нещодавно я вже розповів про одну із планківських величин, коли ми з вами пройшли шлях від атому і аж до планківської довжини. Я думаю, що настав час дізнатися про ще одну, не менш цікаву величину. Тож сьогодні ми поговоримо про планківську температуру. І повірте, це буде настільки цікавим, наскільки й дивним. Давайте дізнаємось більше. А поки я не почав, хочу подякувати спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку канала. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то можливо ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. Ваша моральна підтримка не менш важлива для мене, а до цього ваші вподобайки, коментарі та підписки ще й дуже сильно допомагають просувати відео. Температура Планка – це найвища можлива температура. Ну, принаймні так вважають науковці. Вона складає неймовірних 1,4 помноженої на 10 у 32 степені кельвінів. Просто величезна температура, яку навіть уявити важко, але в цьому відео ми спробуємо це зробити. Отже, наскільки це гаряче? Гарячіше, ніж початок серпня у Києві. Та й взагалі, навіщо потрібне знання цього показника? Одразу скажу, зробити це буде не так легко, але для спрощення ми підемо тим самим шляхом, як і в минулому відео, і пройдемо маршрутом від дуже холодного до найгарячішого. Одразу треба домовитись про єдине сприйняття кількості градусів. Пам'ятаєте таке з фізики шкільного курсу? Нагадаю, це так звана система Сі. Згадали? Так, це міжнародна система одиниць, тому для цього відео я буду використовувати температурну шкалу Кельвіна. Насправді тут все просто, 1 градус Кельвіна дорівнює 1 градусу всім знайомого нам Цельсія. Але є одна проста відмінність: шкала Кельвіна починається з абсолютного нуля, або нуля Кельвіна, який дорівнює мінус 273,15 градусів Цельсія. Чому це абсолютний нуль? Тому що це найнижча можлива температура і температура, за якої усі молекули припиняють рух. Добре, погоджуюсь, це не зовсім так. Навіть при абсолютному нулі атоми все одно вібруватимуть з так званою енергією нульової точки, ще її називають нульовою енергією. Ці вібрації гарантують, що квантова механіка не порушується. Тобто більш правильним буде сказати, що абсолютний нуль означає температуру, при якій немає кінетичної енергії від молекулярних рухів, доступної для передачі будь-якій іншій системі. Наприклад, скажімо, ми маємо дуже гарячу чашку чаю. Вона буде втрачати своє тепло через взаємодію з навколишнім повітрям. Так ось, чашка чаю, що має температуру абсолютного нуля, не має енергії для передачі її навколишньому повітрю.
До речі, це допоможе нам також поверхнево зрозуміти, що таке температура взагалі. А це кінетична енергія атомів і молекул. Спростимо, це саме кількість енергії, яку продукують, в лапках звичайно, молекули в результаті свого руху. Чим швидше рухаються частинки, тим більша у них кінетична енергія і, відповідно, вища температура. Добре, тоді давайте зробимо логічно та почнемо нашу подорож з нуля кельвінів. Ми пам'ятаємо, що при цій температурі всі молекули перестають рухатися. Хоча задля справедливості важливо нагадати, що насправді нам ніколи не вдавалося створити таку температуру. Ми наближалися дуже й дуже близько. Але все ж таки це не був абсолютний нуль. На сьогодні, скоріше за все, це неможливо, адже у міру наближення до абсолютного нуля потрібно все більше і більше енергії. І тому вважається, що фактично неможливо досягти абсолютного нуля, хоча ми вже підійшли досить близько. І в 2018 році спеціальну лабораторію відправили на Міжнародну космічну станцію, щоб перевірити, чи можемо ми досягти ще нижчих температур. Але в будь-якому випадку вважається, що в певний момент часу найнижча температура у відомому всесвіті була навіть тут, у нас, на Землі. Але більш детально я повернуся до цієї ідеї трохи пізніше. За такої температури може існувати дивний і невловимий конденсат Бозе-Айнштайна. Цей дивний стан матерії виникає, коли атоми стають такими холодними і рухаються так мало, що починають розміщуватися дуже-дуже близько один до одного, настільки близько, що вони починають діяти як єдиний атом. Найхолодніша зона, яку ми коли-небудь знаходили у Всесвіті, знаходиться в туманності бумеранга, яка розташована на відстані 5000 світлових років від Землі у сузір'ї Центавра. І це лише один кельвін вище абсолютного нуля. У серці туманності бумеранга старіє зоря, а газ викидається назовні. Гази в цій туманності розширюються дуже швидко, і це пояснює дуже низьку температуру. Ми продовжимо рух стовпчиком градусника вгору, але на цьому етапі ми пройдемо зовсім трохи і знайдемо фонову температуру космосу. І це 2,7 градусів Кельвіна. Можливо, вас також зацікавило наступне питання. Чому це не абсолютний нуль? Приблизно 13,8 мільярдів років тому Всесвіт утворився в результаті Великого вибуху, і температура у 2,7 градусів Кельвіна є його залишком. Пам'ятаєте нашу чашку чаю? Так ось, уявіть собі, що ви залишили чашку чаю надовго. Надовго це означає ну дуже й дуже надовго.
Вона охолоджуватиметься все більше і більше. Уявили? Так ось, 2,7 градусів Кельвіна – це температура охолодження Всесвіту, яке відбувалося протягом 13,8 мільярдів років. Рухаємося далі. Зараз ми пройдемося по, якщо можна так сказати, цікавим температурам. Що ж ми можемо знайти? Як щодо найнижчої природної температури на Землі? Рекорд найнижчої фізично зареєстрованої температури на Землі і саме на рівні Землі був зафіксований на японській станції Купол Фудзі в Антарктиді. Температура тоді становила 181,45 градусів Кельвіна, а це мінус 91,7 градусів за Цельсієм. Давайте підемо трошки далі і почнемо розглядати деякі температури, які, на нашу думку, звичайно, вже вважатимуться теплими. Хоча, звичайно, це також все відносно. Почнемо логічно з найгарячішої природної температури, що була зареєстрована на Землі на рівні Землі. Вона становила 329,85 градусів Кельвіна. Це 56,7 градусів за Цельсієм. Ця температура була зареєстрована на ранчо Фернас Крік у Долині Смерті 10 липня 1913 року. Звичайно, було багато непідтверджених вищих температур. Мені здається, що декілька вищих температур ще й буде наведено у коментарях. Проте температура, зафіксована в Долині Смерті, це все ще найвища перевірена температура повітря. Тепер наш шлях логічно продовжити іншими планетами. Ми ще залишимось в межах нашого діапазону в сотні кельвінів, проте перелетимо на поверхню планети Венера. І там ми знайдемо найвищу планетарну температуру в сонячній системі. І ця температура становить 737,5 градусів Кельвіна. Добре, трошки підкоригуюсь. Температури поблизу поверхні, в лапках, звичайно, Юпітера насправді вище. І саме десь тут, при 798 градусів Кельвіна, ми знаходимо температурну точку, при якій майже всі об'єкти починають світитися червоним. Але я повернусь до цієї ідеї трошки пізніше. Давайте піднімемося на один порядок вище, до 1000 кельвінів. Тут ми знаходимо нашу першу зоряну температуру. Коричневі карлики Т-класу мають поверхневу температуру близько 1000 кельвінів. Для прикладу візьмемо найближчих знайдених коричневих карликів. Це буде подвійна система Луман 16. Так, заря Луман 16b є прикладом коричневого карлика Т-класу і має температуру поверхні у 1210 кельвінів. Його сусід Луман 16а також є коричневим карликом, проте вже класу L, але і він має подібну температуру поверхні, котра становить 1350 кельвінів. Час повертатись додому, а тут нас зустрічає найвища природна температура на Землі.
5650 кельвінів. Щоправда, більш правильно буде сказати, що це найвища природна температура у Землі. Це температура внутрішнього ядра, яке є твердою кулею, що складається переважно з заліза та нікелю. Ми ще поки побудемо у нашій сонячній системі, але тепер почнемо рухатися до Сонця, щоб дізнатися про нашу наступну температурну зупинку в нашій маленькій подорожі. Поверхня Сонця має температуру трохи вищу, ніж температура в ядрі Землі. Вона оцінюється 5772 кельвіни. Хоча сонячні спалахи можуть досягати й набагато вищих температур, на декілька порядків вище. Але ми почнемо подорож галактикою. Ми пройдемо лише 8,6 світлових років до найяскравішої зорі на нічному небі, до Сіріуса. Насправді це дві зорі, але нас цікавить найбільша з них – Сіріус А. Це біло-блакитна зоря, набагато більша за наше Сонце і приблизно в 25 разів яскравіша. Температура поверхні цієї зорі становить 9940 кельвінів, тобто майже 10 тисяч кельвінів. Інша зоря в цій парі, Сіріус Б, є білим карликом. Ця зоря насправді трохи менша за Землю, і саме через свій розмір її світність становить лише близько 5% від світності нашого рідного Сонця. Однак ця зоря справді дуже гаряче місце. Температура поверхні Сіріуса Б становить приблизно 25 тисяч кельвінів. Це більш ніж у 4 рази вище, ніж на поверхні нашого Сонця. Гаразд, нам потрібно рухатися далі, оскільки ми ще навіть не наближаємося до нашої кінцевої мети – температури Планка. Тож давайте підемо далі та подивимося на температуру у мільйони кельвінів. Для цього давайте знову повернемося до нашої власної сонячної системи та зануримося глибоко у наше власне Сонце. Від температурних умов на поверхні, нагадую, це майже 6 тисяч кельвінів, ми рухаємося до центру зорі. Температура значно зростає, і коли ми дістаємося до її ядра, температура досягає величезних 15,7 мільйонів кельвінів. Проте нам ще потрібно рухатися далі, щоб досягти нашої цільової температури. Тож давайте перейдемо до наступного діапазону у мільярди кельвінів, де ми знайдемо кілька цікавих температур. Через 100 секунд після Великого вибуху весь тодішній всесвіт мав температуру у мільярд кельвінів. Масивні зорі дуже швидко спалювали своє водневе паливо. Коли вони виснажили цей водень, вони почали спалювати важчі елементи, і температура процесу синтезу зросла. Протягом останніх днів життя зоря, перш ніж досягти наднової, спалює кремній. І цей процес генерує приблизно 2,5 гігакельвіна. При температурі приблизно в 1 теракельвін, або одиниця помножена на 10 у 12 степені кельвінів, ми знаходимо температуру новоутвореної нейтронної зорі. А при зовсім трохи вищій температурі, приблизно 1,2 теракельвіна, ми знаходимо точку плавлення самої матерії.
За цієї температури енергія настільки висока, що розриває кварки, які складають протони та нейтрони, а потім утворюється кварк-глюонна плазма, свого роду суп з фундаментальних частинок. Раніше я згадував про найвищу природну температуру на Землі, але найвища температура, яка коли-небудь була виявлена на Землі, була отримана на Великому адронному колайдері в 2015 році. Вона становила 5,5 трильйонів кельвінів, або 5,5 помножених на 10 у 12 степені кельвінів. Цілком можливо, що протягом короткого часу це, ймовірно, була найвища температура у відомому всесвіті. Гарячіша навіть за вибух наднової. Якщо вас цікавлять подробиці, то раджу подивитись моє відео за посиланням у правому верхньому кутку. Перш ніж ми спробуємо уявити, наскільки неймовірно високою є температура Планка, давайте трохи подивимося на сутність цієї температури. І це буде дуже цікаво. Як і інші величини Планка, температура Планка виводиться з деяких фундаментальних констант Всесвіту. Я не хочу надто глибоко занурюватися в математику, тому, як і в минулій частині, дуже коротко. Температура Планка поєднує швидкість світла і постійну Планка, а також постійну Больцмана і гравітаційну постійну. Але що це означає? Які причини навіть теоретичного існування такої температури? По-перше, пам'ятаєте, як я згадував, що існує температура, при якій усі об'єкти випромінюють червоне світло? Очевидно, що коли тіла нагріваються, вони починають випромінювати. За певних температур частина випромінювання, яке вони продукують, буде видима людському оку. Коли предмет розжарюється, він стає спочатку червоним. Потім, у міру того, як об'єкт стає все гарячішим і гарячішим, він випромінює світло різних кольорів. Тобто, як я вже казав, спочатку червоний, потім помаранчевий, потім жовтий. А ми ж пам'ятаємо, що колір безвідривно пов'язаний з різними довжинами хвиль випромінюваного світла. У міру підвищення температури довжина хвилі випромінювання стає все коротшою і коротшою. Здогадуєтесь, до чого я це веду? Коли ми досягнемо температури Планка, довжина хвилі випромінювання стане довжиною Планка. І як ми вже знаємо, у цей момент фізика ламається. Якщо треба трохи більше інформації, обов'язково подивіться відео за посиланням у правому верхньому кутку. Отже, ми не можемо спуститися нижче довжини Планка за нашої поточної моделі Всесвіту. Отже, логічно, що таким чином може встановлюватися верхня межа для температури.
По-друге, пам'ятаєте, як я згадував, що температура є мірою кінетичної енергії руху частинок? Тут все відбувається трохи дивно, тому я просто спробую пояснити це так, як розумію це я. Як ми знаємо від пана Айнштайна, енергія та маса є взаємозамінними. Ми також знаємо, що температура є мірою швидкості руху частинок, тобто це міра кінетичної енергії. Все це означає, що коли частинки рухаються все швидше і швидше, вони стають більш масивними. Цей приріст маси іноді називають релятивістською масою, але це видається дещо суперечливим терміном, тому я просто його використаю один раз. Отже, визначили, частинки рухаються швидше і стають більш масивними. При нормальних температурах ця різниця мас незначна, однак, коли температура стає ближчою до температури Планка, відбуваються дві речі. По-перше, як ми знаємо, гравітація є функцією маси тіла, коли воно проходить через тканину простору часу. Крім того, гравітація є найслабшою з фундаментальних сил, вона на багато порядків слабша за електромагнітні, сильні ядерні та слабкі ядерні сили. Однак при температурі Планка частинки набрали стільки маси, що гравітація стає такою ж сильною, як і інші сили. Тому знову наші моделі Всесвіту руйнуються при температурах, вищих за температуру Планка. Крім того, частинки з такою великою масою призвели б до появи чорних дір планківського масштабу. Це найгарячіші чорні діри, які тільки можливі. Ці чорні діри дуже швидко випаровуються, тому це охолоджує всю систему. Тож може бути, що сама природа перешкоджає досягненню температури Планка. А тепер уявімо, наскільки неймовірно гарячою є температура Планка. Для початку уявімо, наскільки гаряче ядро Сонця. Уявили? Так ось, температура Планка в 10 мільйонів мільярдів мільярдів разів вища, ніж у центрі нашого Сонця. Це температура, за якою наші фізичні закони, як ми їх розуміємо, порушуються. Ми не знаємо, чи можливо навіть досягнення, не кажучи вже про підвищення цієї температури. Але те, що ми знаємо однозначно, так це те, що якщо ми це зробимо, ми навіть не уявляємо, що станеться. У будь-якому випадку, нам час повернутися до відносно прохолодної, але такої рідної планети Земля. А зараз я дякую вам за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!